День Європи в Одесі. Прапор Є С замайорив біля мерії та будівлі військової адміністрації. В Одесі вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Втратив ногу на війні, проте, каже, не бойовий дух. Військовий сто двадцять шостої бригади підрозділу «Химера» взяв участь в іграх нескорених. п'ятдесят мільйонів гривень. Збільшити до такої суми розмір застави міському голові Одеси Геннадію Труханову просить спеціалізована антикорупційна прокуратура у справі заводу «Краян». На засіданні адвокати мали оскаржувати арешт Труханова. Втім, його відклали до шістнадцятого травня, аби адвокати могли ознайомитися зі скаргою прокурорів.
Ми просили, подавали клопотання про зміну запобіжного заходу із застави на тримання під вартою із визначенням альтернативного розміру застави у розмірі там, понад п'ятдесят мільйонів гривень, там, майже п'ятдесят один. Суд задовольнив наше клопотання частково. Ми подали апеляційну скаргу виключно у зв'язку з незгодою з розміром застави альтернативної.
Прокурор теж подав апеляцію, як і ми подали апеляцію. Тому я зараз з доводами прокурора визначаюсь, тому я думаю, що буде, напевно, передчасно мені щось коментувати, враховуючи те, що я поки визначаюсь позицію, як мені діяти в цьому випадку.
четвертого травня міського голову Одеси Геннадія Труханова взяли під варту у справі щодо заводу «Краян». Альтернативою визначили тринадцять мільйонів гривень застави. Заставу за Труханова внесли п'ятого травня. Це зробив депутат промерської фракції «Довіряй ділам» Дмитро Танцюра. Нагадаємо, у вересні дві тисячі шістнадцятого року одеська міська влада, очолювана Геннадієм Трухановим, придбала у приватної структури будівлю заводу «Краян» за сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Кошти спробували перерахувати фірмі з ознаками фіктивності, стверджують у НАБУ. Детективи переконані, що чиновники привласнили частину коштів собі, а саме дев'яносто два мільйони гривень.
Над будівлею ОВА в Одесі замайорів прапор Є С. Урочиста церемонія його підняття відбулася в рамках відзначення Дня Європи в Україні. Указ про це напередодні підписав президент. Під супровід оркестру спочатку підняли український стяг, після Європейського Союзу.
Сьогодні ми мусимо говорити про те, що Україна стала щитом для Європи, Україна стала захисником для Європи, і від того, що Україна має перемогти, і так воно і буде, Європа стане дійсно тим об'єднанням вільних держав світу, яке буде розвиватися, яке буде впливати на подальше життя, на подальше життя і всього світу, і, власне, самої Європи, і України.
Підняли прапор Є С і на Думській площі біля Одеської мерії.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. В Одесі вшанували пам'ять усіх, хто загинув під час Другої світової війни. Люди прийшли на Алею Слави, аби покласти квіти до пам'ятника невідомому матросу.
Наши бабушки, дедушки, родственники, они пережили большое горе. Честно, э, как больше с возрастом, мне всегда хочется плакать. Такая вот сжимается душа просто. Жалко. Сопоставляешь с этим временем. Неужели мы дожили до этого времени, что у нас война? И наша молодежь гибнет, и другие люди гибнут, и дома разрушаются. Господи, спаси Украину.
Самый важный в нашей жизни, потому что я помню послевоенное немного время, и помню, что мой отец воевал, он пришел с, этого, с войны инвалидом, и сколько он был, это все мы за ним смотрели и так далее. И, и также дедушки были, тоже воевали, тоже, ну, не пришли с фронта, конечно, но много, много бед.
Наталя прийшла вшанувати пам'ять свого батька.
Этот день для меня очень много значит, потому что мой отец э, воевал во время э, Великой Отечественной войны. Он был э, дважды погибшим считался. Он герой Советского Союза. И, конечно же, его память я буду всегда шанувати.
Хочу зазначити, що правоохоронці працюють сьогодні у посиленому режимі. Вони огородили вхід до Алеї Слави біля парка Шевченко, зробили фільтраційну рамку. Усі, хто хоче покласти квіти, перевіряють на наявність небезпечних предметів, а також дивляться документи та особисті речі.
Геннадію Ощину дев'яносто п'ять років. Він ветеран Другої світової війни. Під час служби мав звання підполковника.
двадцать второго июня утром уже объявили по радио. Вот. И как раз это после десятого класса ночью никто не спал. Гуляния были, танцы были, песни пели.
Вот. И поэтому днем, когда передали, вот, десятками сразу пошли молодежь в военкомат добровольцами. Вот такой был порыв. Война была жестокой, очень жестокой. Я, значит, каждый день мы бегали на вокзал и шли сожженные танки, и оттуда что-то находили и сдавали в военкомат, бывает, даже автоматы находили. Вот. Другое дело. Голод был.
Чоловік каже, українські військові зробили великий вклад у перемогу у Другій світовій.
Из десяти генерал-маршалов Советского Союза пятьдесят процентов выходцы с Украины. Кто командовал советской армией? Их заслуга. Многие герои Советского Союза, многие из них именно наши с Украины. Никогда не возьмут наш народ. Никто бы не собирался нас победить, не побеждал. Ни татарская ига, ни немцы, ни французы, ни поляки, никто. Вот такой народ у нас. Нас нельзя победить.
Мое мнение касательно девятого мая не изменилось. Оно у меня изначально было такое, что Великой Отечественной войны не существует. Существует Вторая мировая война. Весь цивилизованный мир э, празднует победу над фашизмом восьмого мая. Поэтому мнение у меня не поменялось. Но оно и было изначально такое. По поводу Дня Европы ничего не могу сказать, потому что я не в, в теме.
На привід дев'ятого мая я теж вважаю, що його нам нічого празднувати. Це більш радянський такий, е, таке свято. Е, я вважаю, що круто було би зробити свято, День е, перемоги України над, над Росією. Но це буде трохи пізніше. Я думаю, що зараз це не обов'язково на цьому зосереджувати свою увагу. Навіщо нам День Європи святкувати? До чого Європа до нас? Ми Україна, у нас є ну, своя країна та таке інше. Нам День Європи. Вони не будуть святкувати День України, також навіщо нам святкувати День Європи? Це просто зайвий привід погуляти чи як?
Ну, дев'яте травня – це, грубо кажучи, комуністичне свято, це свято Радянського Союзу. Ну і все. Я проти нього, проти Радянського Союзу. Нормально поміняли, що ми святкуємо вже День Європи, але а, у наших людей багато все рівно є Звичка святкувати саме як, ну, в радянські часи це було.
Это День Победы все равно, да, поэтому не изменилось. Если перенесли на восьмое, то как бы я не против, а сам суть праздника не поменялась абсолютно для меня. Ну, так же самое, как и восьмое марта и остальные праздники, Рождество, да, наверное. <laughs> Старомодно звучит, но, наверное, скорее всего, да. восьмого мая, если будет Днем Европы, то меня это абсолютно устроит, да. Если перенести девятое на восьмое, а девятое День Европы сделать, вот так вот.
Я вважаю, що восьмого має бути день, день скорботи і пам'яті. А святкувати це не можна, це трагедія. Це людство це знає, і в нас тільки деяке ніяк до них не доходить. З приводу святкувань я не впевнена. А оголосити такий День Європи – це дуже гарна ідея. Я так вважаю.
А чим гарно?
Ну, якось вони нам ближче стали, щоб там хто не казав.
Мені щось хрустить. Це недобре.
Ось так три рази на тиждень проводить свій час військовий Михайло Гавриш. На початку повномасштабної війни чоловік повернувся з Чехії, аби захищати Україну. Майже рік тому на Херсонщині наступив на пелюсток, який залишили російські військові.
Ми вкололи обезболююче, почали рухатись трохи назад. Прийшлося ще раз перепливати річку. Е, ще товариші мене підвели до ріки і кажуть, отут мілка вода, отут глибока, вибирай, куди будеш злазити. Я, ну, довго не думаючи, спригнув там, де глибше, переплив, мене підняли. На той момент вже приїхала група евакуації на пікапі. Ми якось дійшли з горем до пікапу, почали виїжджати, попали під кулеметний розчот руський. Нас накрили з кулемету, зайшла мені в ногу куля по дорозі. Була стопа, вона висіла на чи сухожилля, чи куски шкіри. Ну, поки ми йшли до річки, я ще бачив, як моя стопа висить. Уже коли переплив річку і мене підняли, вже стопи не було. Деколи, коли чувствую пальці, здається, що там десь рибки її доїдають.
Чоловіку зробили шість операцій, ногу ампутували. Згодом його дружина знайшла фонд у С Ш А, де займаються протезуванням. Туди і полетів Михайло.
Мені там зробили три протеза. Ось цей біговий. Зробили обичний для ходьби і зробили домашній. Ну, як нам сказав лікар, це ваші тапочки. Оце ти коли стаєш перший раз, таке відчуття, так якби ти наново народився. Звісно, важко ходити спочатку, без костилів майже неможливо. Ну, ці перші кроки, це ну, ні з чим не передати. Це то, чого ти оці всі дні хотів, чекав, надіявся на це. І воно просто в один момент стає реальністю. Вони просто зрівняли наші шанси з обичними людьми. У мене отут є самурай татуювання. Тільки йому повезло трошки менше, ніж мені, йому відірвало прям дві ноги по пояс.
От, і він тут лишився отак. І я вирішив його доробити вже на протезі.
Тиждень тому захисник взяв участь у іграх нескорених спортивних змаганнях для військових, які отримали травми на війні.
Взяв участь у греблі, веслування і плавання. То непогано виходить. Плавання, звісно, не то, що би хотілося, але ми тренуємося, ми помаленьку йдемо, є якісь результати, і це не може не, не радувати. А так, спорт, він завжди був у моєму житті, з самого маличку. І розпрощатися я з ним поки що не готовий.
Зараз Михайло продовжує служити у складі підрозділу «Химера» сто двадцять шостої бригади тероборони.
Стараюсь щось для свого підрозділу робити, щось купувати, щось рішати, десь когось обмінювати. Нам, наприклад, постійно потрібні хвостовики до дронів, щоб скидати. Я за момент, уже відколи був на протезі, раз виїжджав до хлопців на нуль, раз був з ними тиждень на полігоні і, скоріш всього, в цьому тижні поїду назад до хлопців, бо щось больно я за ними скучаю. Я буду продовжувати воювати, це навіть не обговорюється, лише лишилося знайти для мене роботу. Плани на майбутнє вижити, напевно. Мене багато хто питає, які плани. Та нема планів, ми не строїмо плани. Виграти війну – це, напевно, єдине і саме головне.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на десяте травня. По всій Одещині ясна погода. Вітер східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від п'яти до семи вночі та від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів тепла, вдень тринадцять-чотирнадцять з позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.